Привіт. Ну що, у нас знову розпаковка. От такий ящичок у нас прийшов. Зараз ми будемо дивитися, що в ньому. Їхав з роботи, заїхав на нову почту. Думаю, заберу в першу чергу. У мене була така, е, як сказати, мисля, а зможу я забрати, чи прийдеться додому їхати, бо їжджу на електровелосипеді і машиною їхати, щоб машиною забрати його. Думаю, якщо на багажнику поміститься, більш-менш нормально буде стояти. Але все добре доїхав, довіз. Так. Що у нас тут? Опа. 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 Як ви здогадалися, це трансформаторне залізо. Називається тор. О! Тороїдальний сердечник. На ньому був колись трансформатор намотаний. Так. Діаметр має бути двадцять. Зараз я візьму метра і заміряємо. Висота дванадцять має бути. Щось він мені кажеться такий здоровий, може він мені відправив двадцять п'ять. У нього був там ще двадцять п'ять на O L X продавав. Так, де в нас? Йдемо за рулеткою. Так, взяли рулетку і міряємо. Ні, слава Богу, двадцять, бо мені більше він не треба. Так. двадцять. Внутрішній десять. А висота дванадцять має бути сантиметрів. Так. Висота дванадцять. Габаритна мощность, я так прикинув, кіловат п'ять. Поэтому в мене буде запас по мощності. Намотаємо його проводом.
Я думаю, алюмінієвим. Медь зараз дорога. Тут його спокійно можна мотати. Алюміній. От. Ну, по-любому шинку верхню алюмінієву, яка первичка, яка буде на двісті двадцять вольт, можна, звісно, і медну. Побачимо, що ми достанемо, що ми купимо. Нам все одно два-три кіловати це з головою при пускових токах. Він і так витягне. Це магніт. Це магніт. Це не то, що перетворювачі там, які йдуть на високих частотах. Тут десь пів вітка, один віток на два вольта по, е, по габаритним мощностям. І десь п'ять кіловат повністю транс по-любому має витримати. Так що такі у нас, така в нас покупка. Чесно сказати, я довольний, бо шукав, думав два по кіловату. От, такі десь щось понаходить. Але знайшов такий, бо був ще більший, то там дуже він такий сильний, то там габаритна мощність, мабуть, під кіловат десять, то воно таки не треба мені. Підписуйтесь на канал, буде далі інтересне. Будемо мотати трансформатор, будемо робити синусний інвертор. Все. Ще раз підписуйтесь на канал, не забувайте. Все для вас, для хто інтересується такими вещами. І пасіка, і електроніка. Все буде.